Серед підлітків поширюється новий тренд – психологічна гра «Червоні двері, жовті двері», також відома як «Двері розуму». Про її небезпеки та ризики розповідає сімейна психологиня, арт-терапевтка Наталія Лазаренко. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Отож, серед підлітків почав поширюватися новий тренд – гра, що називається «Червоні двері, жовті двері», також відома як «Двері розуму». І вона, як зазначає, наприклад, Національна соціальна сервісна служба, передбачає введення гравця у трансоподібний стан. Що це за гра? Чи мали ви досвід спілкування з дітьми, які вже знають про цю гру, чи які в неї грали? І взагалі, чи можемо ми цей процес називати грою, там є якісь правила, ти повинен чогось досягнути, тощо, як це взагалі відбувається, що це за процес?
Мгм. А, супер ви сказали. Е, чи можна називати це грою і чи є там якісь правила? Тому що це найважливіше, на що ми повинні звернути увагу. А, в кожній грі є свої правила, і правила повинні дотримуватися, виконуватися. Да? А, футбол – це гра, волейбол – це гра, там, гра в мафію, да, чи якась інша, там є чітко визначені правила, що треба робити. А, тобто ось ця гра, м, я з нею вже, от якраз вчора в мене була дівчинка одинадцяти років, яка поділилася, ну, на хвилі відвертості, щирості розмови. Розмова була про інше, але вона поділилася і сказала: а ви знаєте, є ось така гра, а мені пропонували в неї пограти, а я про неї дізналася із Тіктоку, чи, ну, щось ви знаєте про цю гру. І ми з нею так, е, відверто поспілкувалися, поговорили а, про цю гру. Тобто уже в, м, я в своїй там консультаційній практиці, в своїй роботі вже з цим стикаюся. Мої діти перед цим мені розказували про це, що так, є ось така гра, її масово поширюють в Тіктоці, це не тільки українські діти підчепили цей тренд, це світовий такий тренд. А, і дітям завжди, ми повинні зрозуміти, що дітям завжди буде щось цікаве, щось нове, щось трендове, а, масове, про що всі говорять. О, от, тому назвати це грою, я би її не називала такою грою, але так, діти, підлітки, вони називають це грою, бо її так позиціонують як гру. Але, м, супер, ви звернули увагу на те, що і кожен з батьків, хто дізнається, що дитина цікавиться, дивиться, а, чи грала в цю гру, чи збирається пограти, треба про це поговорити. Але поговорити дуже спокійно, розпитуючи, а що саме тебе там зацікавило, да, а, в цій грі, чим ти саме там захоплюєшся, чому саме тобі хочеться, а, в неї пограти. Наскільки я знаю, що в цій грі Е, Є е, е, провідник, той, хто веде тебе, да, там двоє учасників, той, хто веде, і м, а, піддослідний, який наче а, вибирає ці двері і занурюється в глибини підсвідомості. А, Постійно повторювані слова, е, червоні двері, жовті двері, які двері чи якісь інші двері, які двері ти обираєш, вони вже вводять в трансовий стан, і так діє наша психіка. А у дітей, у підлітків психіка ще більш вразливіша, ніж в нас, та, діти більш емоційніші, ніж дорослі. М, Тому е, для дітей це може бути, ну, якби дитина більш швидко може ввійти в такий ось е, трансовий стан. Е, При, при схильні до таких, а, ті, хто будуть схильні до таких трансових е, станів, це діти а, вразливі, а, це діти, які м, з ненадійною прив'язаністю до батьків, це діти, які шукають якогось авторитету в когось, та, тому що провідник, він же наче проводить тебе через ці всі страхи, небезпеки, які, в принципі, н- ніхто ж тобі не надиктовує, які повинні бути страхи, але бувають і такі випадки, що тобі можуть, а, тебе можуть жахати спеціально, да, розказуючи про якісь страшні моменти. А в принципі, плюс-мінус в усіх людей м, страхи будуть однакові, в підлітків страхи будуть приблизно о, однакові. Ну і найглибший наш страх усіх – це страх смерті, м, який часто межує, ну, який часто, ем, якби проявляється в страху відторгнення, да, тебе відторгнуть. І це є вже смертю. От, тому, е, занурюючись в глибини своєї підсвідомо-, підсвідомості, а саме транс, саме ось медитація, вона якраз і веде туди в глибини підсвідомості. А, там що дитина може, е, підліток, що може там виявити? Свої якісь дитячі, е, страшні спогади, а, травматичні події дитинства, а, як-, з-, з-, зіштовхнутися з якимось своїми переконаннями, я хороший чи я поганий. Причому ці переконання, е, говорять батьки чи дорослі люди, які виховують, е, дитину, да, наче програмуючи її. Ось ти, тут ти хороший, тут ти поганий, даючи зворотній зв'язок. А внутрішні конфлікти, а у підлітків, е, дуже багато внутрішніх конфліктів, е, є, витіснені бажання, а, та емоції. Та? Тобто підсвідомість – це як такий підвальчик, який є в кожного із нас. А дитині буде страшніше з цим справитися, тому що психіка не зовсім стабільна, а, ділянки мозку ще не дозріли, відповідні, відповідно ті, які регулюють емоції. А, тому, е, це дійсно може бути небезпечно.
Пані Наталю, хочу так запитати, а чи зрозуміло, ось, ну, що дитина, яка, наприклад, хоче долучитися до цього процесу, до цієї так званої гри «Червоні двері, жовті двері», що вона має на фіналі у цій кінцевій точці отримати, до чого дійти?
Але, а, так.
Ну, от яка, ну, там, перемога чи досягнення цієї гри?
Ось цікаво, да. Так. А, дивіться, а, я би не сказала, тут немає мети. Ну, у кожного буде мет-, це, як на мене, це отримати якісь гострі відчуття, якісь гострі враження. Це те саме, що, а, раніше там ми дивилися фільми жахів, да, і, і там отримували якісь там враження, гострі емоції. Чи раніше був тренд лазити по заброшкам у молоді, да, робити якісь там фото з висоти, там іще щось інше. Е, підлітки, це ж, знаєте, вони як дослідники, вони розширюють кордони, вони вивчають, де є межі, де є межі дозволеного, а, що можна робити, що не можна робити. Тобто ця гра – це який певний такий тренд, як раніше тренди були, це знімали якісь там танцювальні рухи, да, і це там прям масово всі діти знімали, викладували це, а, на вулиці ми бачили, це діти роблять. То зараз ось така гра. Кінцевий р-, і це дуже важливе, от ви прям називаєте дуже важливе питання. Якщо це гра, які правила гри? Якщо це гра, то що буде в кінці цієї гри? А якщо це гра, що ти отримаєш від цієї гри? Да? Тобто, з-, ем, як для батьків рекомендація, то звертати увагу, задавати питання саме ось такі для своїх дітей, для своїх підлітків, що воно має, е, на увазі.
Угу.
Тобто тут ця гра, як, ну, як на мене, це гра дослідження свого підсвідомого. Для когось це може викликати якісь гострі переживання та емоції. Але знаєте, що ще? У нас от мені дуже под-, ну, як, оця назва провідник і, і, і той, кого ведуть, да, а, підкори, е, дуже схоже на теорію, а, домінування та підкорення. Тобто провідник, хто тебе проводить, це домінант, наче, а людина, яку проводять, вона наче підкорюється. Це, е, з, м, там, психології тварин взято, да, ось ця теорія, і дуже часто ми а, з нею контактуємо в сучасному світі, тому що в нас дуже часто буває ось така позиція, або я доміную, або я підкорююсь. Да? Тобто, о, але я б всім рекомендувала виходити на позицію я окей, ти окей, ми двоє повноцінні. Але, а, людина, яка йде, дитина, яка йде в цю гру пограти, і не кожна дитина, повірте, захоче в неї пограти, тобто вона може поговорити про цю гру, ой, цікаво, всі говорять, але не кожен погодиться. Але це зона ризику для тих дітей, хто саме погодиться пограти в цю гру, тобто побути ось таким піддослідним, побути, е, підкореним, да, із, і пограти ось із таким, е, начебто, домінантом. Бо це ж людина, яка повинна викликати, домін-, ну, той, хто провідник, це людина, яка повинна викликати якусь, е, довіру, да, в того, хто хоче пограти, або якийсь авторитет мати, да, е, з-, ем, над тим, хто хоче пограти в цю гру.
Так.
Ось, тому я би сказала, що А, тут може бути, ну, як би я описала як психолог це, чому дитина йде на це, чому вона хоче це зробити. М, знову ж таки, згадаємо, м, про, е, потреби підлітка, а, що підлітку потрібно бути, а, значимим, потрібно бути важливим, потрібно бути в якійсь групі, а, по-, підліток потребує визнання. І це може бути описано як? Якщо ти пограєш в цю гру, то ти покажеш свою силу. Ага. А дитина, м, яка дуже часто, там, наприклад, десь якісь невдачі, немає в неї підтримки, немає підтримки в сім'ї, в школі, то тут для неї начебто це можливість показати, що я сильна, я щось можу, я борю свій страх, я йду на свій страх, я не боюся там заглядувати в ті двері, і що там мене очікує. Ну, очікувати там буде, будуть всі ті образи, які являються в особистому, індивідуальному, підсвідомому кожної дитини.
Так.
Да? І там багато страхів, переживань, такого іншого.
З сімейною психологиною та арт-терапевткою Наталією Лазаренко ми говорили про психологічну гру «Червоні двері, жовті двері», яка зараз поширена серед українських підлітків та не лише. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.